Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Так, в минулому відео ми з вами робили лілії. І сьогодні я вам покажу, як же їх допрацювати. Я вам в кінці відео там розказувала трошки, але вирішила показати наглядно. Так, для початку ви маєте дочекатися, поки ваші квіти стабілізуються і добре просохнуть. Що значить добре просохнуть? Ви маєте взяти, да, свою квіточку, зняти її. І ось так ось, бачите, залишаються сліди. Вона ще липне, а це значить, що вона ще не достигла, не дозріла. Так як зараз е, отоплення ще, ну, у нас, наприклад, немає, ще не, ще не вмикали. Е, вологість в приміщенні підвищена, навіть занадто. Е, на даний момент у мене, наприклад, шістдесят відсотків вологість. Для зефіру це дуже багато. Хороша вологість, так, щоб зефірчик добре просихав, це сорок відсотків. Ну, плюс-мінус, там, знаєте, п'ять, п'ять відсотків, п'ять відсотків туди-сюди. Але ідеальна, да, це сорок. Ну, ви чекаєте, а я просто, так як <laughs> я його робила просто для відео, да, для вас, то я вам показую, що я з ним роблю далі. Дивіться, ось тут у мене, да, порозходилися мої пелюстки. Обов'язково вдягаємо рукавички, бо якщо будете робити це голими руками, ну, якщо для себе, то нема різниці, а якщо на продаж, да, одягаємо рукавички, бо залишаться на пелюстках ваші відбитки пальців. А це не дуже красиво. Так, я їх просто беру. Коли зефірчик до... просох так, як треба, то це, звичайно, краще, але я вам просто показую. І ось так їх з'єдную. Тим самим роблю такий, да, гостренький кутик, носик такий, і підвертаю пелюсточку на низ, щоб вона була, ось бачите, щоб вона була така в природньому положенні, ніби, да? Десь щось ось так можна прим'яти, підібрати.
Звернути, да, пелюсточку так, як вам подобається. А, і перед цим же, я забула вам сказати, перед тим, як ми робимо цю процедуру, да, ми її не опудрюємо. Тобто вона така, як стояла у вас, стабілізувалась, так ви її допрацьовуєте. Лише потім опудрюємо. Так. Ну, ось так. І набагато симпатичніше, да? Виходить. Ось таку красу ми отримаємо. Ну і так робимо всі квіточки. Ось бачите, зефірчик ще не дозрів. Перчаточки всі в зефірі. Так, ну і листя. Якщо у вас є вайнер, да, ось такий, це е, вайнер листя лілії. Ну, це я не знаю від якої квітки, але також схожий, ну, на ваш смак. І листочки. Також потрібно ж е, дочекатися їхньої стабілізації повної. Бачите, ще, от я вам покажу, я торкаюся і залишається такий, як слід. Цього не має бути. Ну і на перчатках також. І коли ж будете відбивати нам е, молдом, да? Чи вайнером, також листочок має бути стабілізований, щоб е, нічого, ну, не, не деформувати його, щоб добре пропечатати. Але ж я ще раз кажу, так як я робила це для вас відео, то я вам просто показую. Ось так перебиваємо, і в нас виходить ось такий реалістичний листочок з відбиточком. Коли він е, вже добре стабілізується, просохне, тоді ще краще буде його видно. Але поки що показую вам так, як є. Ось такий, така краса. Збираємо красивезний букет і отримуємо таку красу. Ну що, думаю, ви мене зрозуміли.
Показала вам, як я допрацьовую лілій, тому що, ну, отак, отак, я їх не залишаю. Я обов'язково беру і допрацьовую їм пелюстки, щоб вони були гарненькі, реалістичні. Але ще раз повторююся, дочекайтеся повної стабілізації. По-перше, це і на смак зефіру впливає, стабілізація хороша. Тому що якщо він отакий от ще мокренький, то ви ж розумієте, що це ще не готовий зефірчик. Потрібно, щоб він добре просох. Ну що ж, бажаю вам успіхів. Якщо є якісь питання, пишіть під відео. Гарного вам настрою, підписуйтесь на мій канал, буду і далі вам викладати цікаві відео. Бувайте мені здорові, цілую, люблю.